Він написав цю роботу для журнала «Нива» наприкінці 19 століття. Але ця робота загубилась, і коли Прокіп був вже дорослим чоловіком, йому вже було майже 40 років, він подорожував селами, він заїхав в одне з сел оселитися у господарів. Коли він приїжджав в село, його приймала певна сім'я. Він заходить в будівлю і каже: «А я вже у вас тут живу». І показує на цей портрет, який вирізка з журналу висіла в них в будівлі, прикрашаючи стіну. Коли він від'їжджав, вони були настільки вражені, що вони побачили хлопчика, який вже є дорослим, що вони йому подарували цю вирізку. Він привіз її Івану Сидоровичу, і Іван Сидорович написав копію. Оця робота – це вже другий варіант, яку Іван Сидорович картину написав через 40 років після того, як він написав першу роботу. Або Спілкувався з учнями, він рекомендував, що їм робити. 95 років, 96 він написав спеціальну картину для учнів. Це у нас буде далі, так? А це у нас одна з перших таких робіт Івана Сидоровича, яка зберіглась. Це Кирилівська церква. Як ви думаєте, чому ми на цих роботах частину бачимо дуже гарно, частину ні?
Тому що вони вже старі.
А чому лише частина така? Угу. Частину відреставрували, да? Частину залишили не відреставровану для того, щоб показати, які фрески були до реставрації. І ось спочатку Івану Сидоровичу, якому було лише 18 років, йому довірили лише відреставрувати частину. Потім довірили відреставрувати ще якусь частину, а побачивши, наскільки він талановито це робить, дозволили написати повністю свій образ. Як ви думаєте, чим надихався художник? Коли в нього запитали через 50 років, чим ви надихались, коли створювали цей образ Богородиці? Як думаєте, що він відповів? Що могло надихнути?
Що б вас надихнуло, наприклад?
Якась людина.
Дійсно, людина. Його надихнула дівчинка, яку було намальовано на коробці з цукерками. Ось так з'явився образ Богородиці, який зараз ми можемо побачити в Кирилі. Федорович дуже багато розписав церков. І ікони ви зараз можете побачити і в храмі на Пріорці, можете всі ближче підійти. Підходьте ближче, ближче. Можна побачити і в храмі на Пріорці, і в Свято-Макарівському храмі, і в храмі Покрови на Подолі. Якщо будете гуляти, можете заглянути, щоб побачити там його роботи не лише тут у нас на сцені. Чим цікава оця ікона «Несподівана». Оця несподівана радість на Пріорці і ця несподівана радість у нас в Макарівському храмі. Але вони різні. Вони відрізняються одним елементом. Придивіться, який елемент є на цій іконі, але його немає на тому.
Ну,
В різні сторони.
В різні, але це не основне. Ні, це не основне. Там є додатковий елемент.
Інша людина?
Є. Образ людини може бути різним.
Різна надпис. Різна, ну,
Форма.
там букви.
І
Тут руки опущені, а там підняті.
Так, це окремі нюанси, але це не основне. Основне, чим відрізняється ікона.
Тут не на всіх кольорах.
там рамка є.
А там рамка така друга. Ну, я все.
Ну, рамка, але нас в самій іконі, да, у нас, придивіться, тут є сокира на підлозі, а тут сокири немає. І якщо ви на цю ікону подивитесь в різних храмах, різні списки, да, як кажуть ікони, або різні варіанти ікони, лише на цій іконі є сокира. Коли Іван Сидорович написав цю ікону і священник її побачив, він запитав, а навіщо ж ви дописали сокиру? Іван Сидорович пояснив, несподівана радість – це про злочинця, який збирався скоїти злочин, але в останню хвилину відмовився. Але ж якщо він збирався скоїти злочин, він не міг йти з пустими руками. Тому я дописав сокиру, щоб показати, що він збирався скоїти злочин, але сокира вже на підлозі, він відмовився від цього. А ось придивіться на ці ікони. В житті Їжакевича є те, що він був вчителем. Він викладав спочатку в Києво-Печерській лаврі, в Лаврській іконописній школі. Викладав лише рік. Але чим відзначився цей рік? Уявіть собі, учням було по 14-15 років, але Іван Сидорович впевнив цих учнів, впевнив керівництво лаври, що вони зможуть розписати церкву всіх святих. І вони менш ніж за рік дійсно створили ескізи за його допомогою і розписали церкву всіх святих. І зараз ви також можете на території лаври побачити ці роботи. Потім він працював в 14-й звичайній школі 12 років. І подивіться, коли він працював, да, він не просто викладав, звичайна школа, але він і вів газету сам, він створював таблички для класів, прописував, придивіться, тут він прописував, які таблички мають бути на класах. Цікавим є й те, що тут зовсім по-іншому правопис. Подивіться, да, у нас не клас, а кляс, да, зовсім кабінет учителя. Він продумував, як вони мають виглядати. Він замальовував своїх учнів, а ще він вів гуртки. Крім того, що він викладав, він вів гуртки. Як думаєте, які?
Малювання.
Малювання він викладав.
Там написано. Обережно, обережно, сонечко.
Він займався ще театральним гуртком і музичним.
Не впирайтеся.
Він самостійно навчився грати на скрипці. Йому так сподобалось, що він самостійно навчився і протягом всього життя грав. І не лише грав собі вдома, да, а ставив спектаклі в школі за своїми творами. Він написав, ну, до нас зберіглось лише два твори, ми поки знайшли, «Гречаники» і «Селянська школа минулих років». Він писав сценарій за творами Шевченка, підбирав музику і з учнями робили такі постановки.
Трошки, якщо подивитися саме на очі, так, є. А якщо подивитися на образ Тараса Бульби, який у нас на цій картині, так, ми можемо сказати, що це до цієї картини значить. Ви до чого більш схильні? До того, що це Іван Сидорович або що це Тарас Бульба? Тарас Бульба, але з елементами Івана Сидоровича, так можемо так сказати. Іван Сидорович учням писав: якщо ви хочете намалювати якийсь образ, ви ставте перед собою дзеркало, дивіться на себе і в собі ви маєте піймати той погляд, ту посмішку, яку ви хочете передати образу, який створюєте. І таким чином ми можемо сказати, так, що ми в Тарасі Бульбі можемо побачити Івана Сидоровича. 54-й, коли була виставка персональна Івана Сидоровича. І 59-го року, де Іван Сидорович вже дуже-дуже старенький. Також загальноосвітньої школи представили життя Івана Сидоровича. Або ось використали таку роботу Івана Сидоровича і створили свою копію. Або ось так Івана Сидоровича зобразили за роботою. Да, або ще ось таку роботу створили, або ось такий портрет. Да, портрет був написаний також учнем загальноосвітньої, не художньої школи. Руку і лише після цього відповідаєте. Перше питання: скільки братів та сестер було у Івана Сидоровича?
1.
10.
11.
10. В родині було 11 дітей, а братів та сестер Івана Сидоровича було 10. Це у нас магнітик з репродукцією роботи Івана Сидоровича. Це у нас Михайлівський монастир. Так, друге питання у нас буде: кого Іван Сидорович зобразив на портреті хлопчика?
Свого брата.
Не говоріть голос.
Свого брата.
Тільки тоді, коли ручку підняли, вам скажуть.
Так, свого брата, як звали брата?
Його звали
Дівчинка знає.
Павло.
Прокіп. Гаразд, обирай ти. За те, що брата сказала, там на що? Мені 13 минало, так? І хто у нас сказав, що брат Прокоп? Так, це у нас Національний художній музей, який знаходиться на Європейській площі. Да, і останнє питання: скільки ілюстрацій замовили Івану Сидоровича до ювілейного Кобзаря? Можна приблизну кількість.
100, 100,
Ні.
Ні.
30 з чимось.
А з чимось?
35.
Ну, майже 31.
31.
Це у нас «Мама йде», називається робота, також дуже знаменита робота Івана Сидоровича. Сестричка тримає братика, і вони дивляться на те, що йде, повертається з роботи мама.